Слава Богу, брати і сестри! Ми маємо дуже добрий час від нашого Господа Ісуса Христа, другий раз, зібравшись на це місце, в дім нашого Бога, в дім, де ми можемо чути Слово Боже, де ми можемо прославляти Його святе ім'я. І ми проспівали дуже хороший псалом «Я в царстві всіх спасених буду прославляти Його». Своїми словами я приказав. І як це прекрасно, брати і сестри, не тільки співати, але стремитися жити так, щоб дійсно війти в царство нашого Господа Ісуса Христа і проспівати там, і співати там ось цей псалом хвали для нашого Спасителя. Тому, брати і сестри, хай Бог поможе нам дійсно стремитися до цього, щоб не тільки наші слова або ж наші пісні були про це, що ми в царстві нашого Господа будемо прославляти Його святе ім'я, але дійсно жити побожним, святим життям, щоб дійсно так і сталося, щоб Бог удостоїв нас війти в город воротами і разом з Ним прославляти там, на небесах, ім'я нашого Господа Ісуса Христа. І я хотів би сьогодні трошки пороздумувати про одну людину, яка дійсно справді дивує моє життя, коли я читаю життя ось цієї людини або ж книгу, яка описує про життя одного чоловіка, я просто восхищаюся, я просто дивуюся із, із, із його життя. І це є Йов. І хотів би прочитати першу, з першої глави, це книга Йова, перша глава з першого вірша, таке слово, Йова, перша глава, перший вірш. «Був чоловік у країні Уц, на ім'я йому Йов. І був чоловік цей невинний та праведний, і він Бога боявся, а від злого втікав. І народилися йому семеро синів та три дочки, а маєток його був сім тисяч худоби дрібної, і три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень ослиць, та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу». До цього місця поки що ми чуємо про життя, що Біблія описує, що мав ось цей чоловік Божий Йов. І дійсно, справді можна сказати з відвагою, що цей чоловік був дійсно чоловіком Божим. Тому що Біблія описує нього і пише, цей чоловік був невинний та праведний. І, брати і сестри, я хотів би сьогодні разом з нами звернути нашу увагу дійсно на життя ось цього Йова. Чому він був праведний, чому Біблія нього описує дійсно, що він був чоловік невинний та праведний. І хотів би звернути нашу увагу на таких три основи або ж три уроки. Я навіть свою проповідь так назвав, верніше, чотири урока із життя Йова. Чотири урока, які Біблія для нас дає із життя Йова. Брати і сестри, ми знаємо ось цей чоловік. Він дуже багато всього мав. Він, як я читав, він мав семеро синів, він мав три дочки. І це його було багатство, я думаю, саме крепше, саме крепше, що він мав. Но ще Біблія описує, що він дуже мав багато худоби. Якщо ми читаємо, каже, а маєток був його був сім тисяч худоби дрібної, і три тисячі верблюдів, і п'ять сотень пар худоби великої, і п'ять сотень ослиць, та дуже багато рабів. І був цей чоловік більший від усіх синів Сходу. Брати і сестри, Біблія описує таке велике багатство ось цього чоловіка. Но я не про це, друзі. Я хотів би сьогодні подивитися трошки далі. Оце, що він мав, в один момент, ми дуже добре це знаємо, в один момент він це все втратив. Він втратив своїх синів, він втратив своїх дочок, він втратив своє все багатство, своїх, свою худобу, своїх слуг. Він втратив практично все. І, і в кінці, так би сказати, ще плюс до цього він отримав на своє, на своє здоров'я або ж на свій фізичний стан велику хворобу, як проказа. І ми знаємо, коли сатана, з Біблії, коли ми читаємо цю книгу, вона описує, що коли сатана прийшов подивитися на життя Йова, він не зміг нічого йому зробити. І, і взагалі, коли ну, сатана не зміг нічого зробити, написано, ми знаємо, він прийшов до Бога і сказав, ну, що цей чоловік є під твоїм покровом, і я нічого не можу зробити. І ми знаємо, що Бог якби дозволив ось, ось, ось цій сатані, ну, випробувати такими, можна сказати, словами Йова. І, і ми дуже добре це знаємо, коли сатана прийшов і це все його забрав. Взагалі, даже слово або ж сатана перший раз згадується в цій книгі Йова взагалі в Біблії. І коли він це все втратив, ми знаємо, що він все рівно не зійшов з дороги. І він сказав такі хороші, прекрасні слова: Бог дав, Бог забрав. Я так не раз собі думав, як ти, Йов, ти все мав, ти дуже багато мав, ти втратив своїх дітей, ти втратив все. І не дивлячись на це, він прославляє свого Господа і говорить: Бог дав, Бог забрав. Він говорить до своєї жінки, хіба тільки ми будемо дякувати або ж приймати від Бога тільки добре, а погане не будемо приймати. Но ми бачимо, що він прийняв і ось це погане, і ось це тяжке, що Бог вирішив нього, так би сказати, випробувати, перевірити нього, перевірити нього цінність, або ж нього силу, або ж на чому його основа була. І він устояв, брати і сестри, і це є велика перемога, велике є таке торжество, що він дійсно не, не впав, але він устояв, но це йому помогло. І ну, через те, що він устояв, він отримав велике благословіння. Потім, коли ми читаємо, Бог умножив його життя, і він знову став знову ж багатою людиною, того, що він устояв, того, що він не впав. Але тільки через те, тільки Те, що йому дало устояти, тільки те, що йому дало не впасти. Я прочитаю, що ж йому дало, так би сказати, не впасти, а устояти. Ось цих чотири кроки або ж чотири уроки, які хотілося б взяти в наше життя, брати і сестри. Ми, кожен із нас, ми хочемо перемагати в світі цьому гріха, ми хочемо бути чистими для Бога, але часто так само і до нас приходить сатана, і часто буває, що ми спотикаємося, ми падаємо, і так тяжко порою буває устояти, но Біблія закликає нас до того, і щоб нам дійсно бути переможцями, нам потрібно звернути увагу, що ж робив Йов, як він провадив своє життя. І перший момент, на який б я хотів би нашу звернути увагу, це записано Йова, двадцять сьома глава з першого вірша. Йова двадцять сім один. І Йов далі вів мову свою та й сказав: як живий Бог, відкинув він право моє і душу мою засмутив всемогутній. І як довго в мені ще душа моя, і дух Божий у ніздрях моїх, неправди уста мої не говоритимуть, а язик мій не скаже омани. Брати і сестри, перший урок, який дає нам життя Йова, він говорить: неправди уста мої не говоритимуть, а язик мій не скаже омани. Друзі, перший урок, пильнуймо, що ми говоримо, пильнуймо, які слова виходять з наших уст. Що ми говоримо? Цей Йов, він поклав в своє серце дуже хорошу, дуже хороше бажання. Каже, я в серці свій поклав, щоби мені не говорити неправди, і язик мій не скаже омани. Брати і сестри, як це є важливо перед нашим Господом, щоб дійсно в нашому житті мати ось це бажання. Боже, я хочу, я не хочу говорити неправди. Я хочу, щоб з моїх уст виходили тільки слова, які є приємні для Тебе, які, які є, як би так сказати, благоуханням для нашого Господа. Брати і сестри, Бог хоче, щоб, давши нам наші уста, наш язик, Він хоче, щоб ми прославляли нашого Господа, щоб ми дійсно говорили ті речі, які є благословіння для людей, які несуть дійсно благословіння для окружаючих, які, які дійсно є прославленням нашого Господа. І це була основа, яку поклав собі Йов, і дійсно вона йому допомогла в цьому, щоб устояти потім, коли прийшла долина випробування, коли прийшла оця пустиня, написано, він в серці поклав, щоб не говорити йому неправди. Брати і сестри, це є дуже якби потрібне для нашого життя, щоб нам дійсно задуматися, а що я сьогодні говорю, що виходить із уст моїх, брати і сестри, сьогодні. Якщо ми дивимося в Боже Слово, ми можемо звернути увагу ще на, де, ще на деяких людей, наприклад, Мойсей. Ми знаємо, що, що він сказав ось там у вод Меріви. Аби він знав, Мойсей, що те, що він скаже там у вод Меріви, воно його не допустить війти в обітовану землю. Брати і сестри, ось це була ціна ось того, що він не війшов в цю обітовану землю. Так можна сказати, Мойсей, аби ти знав, що оці слова, що ти скажеш там у, у вод Меріви, вони не дозволять тобі війти в обітовану землю. Він би б дійсно, брати і сестри, справді не говорив оці слова. Брати і сестри, а як би б нам стоїло б задуматися, аби дійсно знати ціну слів, які ми говоримо. Я хочу, щоб ми кожен перевірили наше життя, що я говорю. Тому що Біблія написано, каже, що за кожне праздне слово ми дамо відповідь. Аби ми дійсно знали ціну з того, що ми говоримо, ціну з тих слів, які виходять із наших уст. Брати і сестри, ми б, я думаю, багато що не говорили. Ми б, я думаю, пильнували над кожним своїм словом. Так в народі говориться, каже, слово не горобець вилетить і не зловиш. Брати і сестри, нам потрібно дійсно стати на стражу в цьому, в цьому, так би сказати, аспекті для нашого життя, стати на стражу, що я говорю сьогодні. Чи дійсно мої слова несуть благословіння в цей світ, чи вони прославляють нашого Господа. Перевірмо, брати і сестри, своє життя, що я говорю, що я говорю і що виходить з моїх уст. Дійсно, хай цей урок від Йова буде і для нашого життя, тому що він нам дасть благословіння, тому що дійсно Бог через це нам дасть своє благословіння і дасть нам силу, тому що слова дійсно мають силу, і те, що ми говоримо сьогодні, можливо, завтра нам потрібно і, і, і навіть неможливо, тому що за кожне слово, як я вже казав, ми дамо відповідь. І нам прийдеться дати відповідь, брати і сестри, за те, що ми говоримо. Можливо, часто ми не задумуємося, те, що я говорю, я, можливо, не задумуюся, що воно принесе для мене, як, можливо, печально або жалко, або ж даже важко буде пожинати ось те, що я говорю, брати і сестри. Хай поможе нам в цьому Господь. І також можна згадати, як ми вже чули сьогодні про Ананію і Самфіру. Дійсно, аби вони знали, що їхні слова, те, що вони скажуть, принесе для них смерть. Можна так сказати, ну, якби можна було дуже легко оце обійти, ну, сказати, що ось це ми продали, за скільки ось це поле, а, а, а приносимо ось скільки. Но вони вирішили, як ми чули, обманити Духа Святого. І сказали ось ці слова, і написано, що і Ананія, і Самфіра, вони впали мертвими, брати і сестри. Хай поможе нам Господь, і усі приклади дійсно будуть для нас як засторога, щоби нам пильнувати над своєю мовою, над своїм язиком, над своїми словами. Друзі, пам'ятаємо про це. І другий момент, який би я хотів би звернути нашу увагу, це записано Йова тридцять один, тридцять перша глава, перший вірш. Першу половину вірша. «Умову я склав був з очима своїми». Брати і сестри, дуже хороше слово, дуже хороша умова, яку склав Йов в своєму житті. Він в серце поклав, я склав умову в своєму серці. Я склав умову, щоби я склав був умову з очима своїми, щоб мені не, не дивитися, куди мені заборонено, щоб мені не дивитися те, що мені не потрібно. І, брати і сестри, це також хороший урок для нашого життя. Куди я дивлюся? Задамо кожне питання в своє серце, що я дивлюся, куди я дивлюся, що я бачу, чи наші очі направлені на стезю Господню, чи наші очі направлені на Господа, а можливо, я заглядую десь в світ, можливо, я дивлюсь не туди, куди мені потрібно, не туди, куди учить мене Писання. Можливо, я, я дивлюсь те, що є заборонено для мене, як християнина, брати і сестри. Задамо кожен із нас для себе питання, куди я дивлюся, що дивляться мої очі. Йов каже, я умову склав з очима своїми. Брати і сестри, це дуже хороший урок для нашого життя, щоб нам дійсно мати силу від нашого Бога, щоб нам дійсно устояти і пройти, можливо, пустиню, можливо, якесь випробування нам потрібно в серці своїм покласти. Боже, я не хочу дивитися те, що мене руйнує, те, що руйнує мій духовний стан, те, що забирає мою силу, каже, Писання нам говорить, каже, иные пожирали силу его, а он этого не замічав. Брати і сестри, як це є печально. І ось це іниє, можливо, ось те, що я сьогодні дивлюся, або ж куди я сьогодні дивлюся, воно просто забирає, краде мою силу, і я просто не замічаю це, і стою на молитву, і мене немає молитовних слів, мене просто немає сил, тому що ось те, ось те чуже, можливо, ось те, що я дивлюся, що я говорю своїми устами, воно мене забирає силу, і просто я не маю сили, я не можу устояти. Брати і сестри, хай ці моменти будуть для нашого життя як засторога, брати і сестри, так, як зробив Йов. Він склав умову своїми очима, він склав умову своїм язиком. Я цього не буду робити, тому що я хочу силу мати. І Бог, дивлячись на його життя, він міг з відвагою сказати ось цьому сатані, що я впевнений, я впевнений, що ось цей муж, він устоїть. Тільки Бог не дозволив торкатися душі. Каже, ти можеш торкатися нього, ти можеш забирати все, що в нього, але Бог був впевнений, тому що Йов дійсно був близьким з Господом, тому що він дійсно мав ось цю силу від свого Бога, тому що він беріг своє життя в чистоті і святості. Брати і сестри, ми також знаємо і життя Єви, коли вона подивилася на ось цей фрукт, на, на, на ось цей плід, ми, ми знаємо, що воно дійсно стало таким, ну, приємним для, для неї. І, брати і сестри, і це її погубило, можна так сказати, це погубило не тільки її, а так само Адама, і навіть ми сьогодні так само пожинаємо через те, що вона подивилася на ось це таке принадне, можливо, подивилася на ось це красиве, те, що погубило її, брати і сестри. Можливо, я сьогодні дивлюсь на те, що блистить, на те, що так приємне для моїх очей, но воно пожирає мою силу, і я не маю силу. Брати і сестри, хай поможе нам в цьому Господь. Каже, світильник для тіла є око. Брати і сестри, якщо наше око буде чистим, наше тіло буде чистим. Якщо наше око буде загрязнене, якщо воно буде забруднене якимись гріхами, або ж, можливо, тим, що є заборонено для нас, наше тіло також буде грязне і нас не буде сили для перемоги. Брати і сестри, хай це також приклад буде для нашого життя як засторога. І ще один момент, це записано так само, Йова, тридцять перша глава, четвертий вірш, Йова тридцять один, чотири. Хіба ж він не бачить дороги мої і не лічить усі мої кроки? Брати і сестри, ми бачимо, що Йов своїми словами визнає дійсно, визнає конкретно, визнає, що він покладає надію на свого Господа. А на кого, брати і сестри, сьогодні я, я покладаю надію? Задамо це питання кожен собі. Можливо, я покладаю надію на якісь фізичні речі, чи на свої фінанси, чи на ще щось, чи, можливо, на бізнес, чи на ще щось. Якщо дивитися на Йова, можна дійсно було сказати, що, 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 що він мав, яке багатство. Можна було сказати, оце моя надія. Я маю, я маю що, ну, якби на завтрашній день, я маю велике багатство, і мені, можливо, не треба, не треба перейматися, що буде завтра. Я маю і для своїх дітей доми, написано, що вони також мали свої доми. Він це все мав. І можна було скласти надію на це земне. Но ні, брати і сестри, Йов говорить, каже, хіба ж він не бачить дороги мої і не лічить усі мої кроки? Цим він, визнаючи повну надію, покладаючи на свого Господа. Брати і сестри, на кого я покладаю сьогодні свою надію? Хай поможе нам Господь, но Біблія хоче, і Бог хоче, щоб ми, ми дійсно цілком і повністю віддалися для нашого Бога, щоб ми свою надію поклали на Бога. І Бог бачить нашу дорогу, Бог бачить наше життя, і Він знає, що краще потрібно для нас. Можливо, ми думаємо, Боже, як мені прожити, або, можливо, ми дуже так заботимося про завтра, і це якби є і непогано, брати і сестри, но ми повинні покладати свою надію на нашого Господа. Боже, Ти знаєш моє життя, Ти знаєш, що мені потрібно, Ти знаєш, як, можливо, для батьків прокормити мою сім'ю, моїх дітей. Ти знаєш, як, можливо, ну, для молодих, як устроїти життя, брати і сестри. Покладімо нашу надію на Господа, покладімо всі наші переживання, всі наші потреби на нашого Господа, і Він нас проведе, Він нас не залишить, Він не залишив і тоді Йова, тому що Йов поклав надію на Господа. І, і на протязі його життя дійсно Господь був на першому місці, дійсно Бог був на першому місці, Він щиро любив нього, Він щиро, хоча мав велике багатство, але він щиро любив Бога, і Бог його був на першому місці. Друзі, хай Бог поможе в нашому житті, щоб дійсно наша надія була на нашого Бога, щоб дійсно наша надія була на того, хто знає, що буде завтра, хто знає, що краще потрібно сьогодні для тебе, і знає, що потрібно і завтра, і далі, і далі. Бог знає, брати і сестри. Хай поможе нам в цьому Господь нашу надію і наше життя покласти або преподати в руки нашого Господа, і Він нас благословить, і дійсно наше життя буде благословене. І останній момент, Це записано Йова, тридцять перша глава, <clears throat> тридцять третій вірш. «Чи ховав свої прогріхи я, як людина, що у своєму нутрі затаїти провину свою?» І я ще раз прочитаю. «Чи ховав свої прогріхи я, як людина, щоб у своєму нутрі затаїти провину свою?» Брати і сестри, урок для нас – не ховай гріхи від Бога. Тому що Бог бачить, і Йов говорить, чи ховав я прогріхи від свого отця? Брати і сестри, ні, він не ховав, він був праведною людиною. І для нас це є урок. Не ховаймо гріхи від нашого Бога. Можливо, ми думаємо, що я десь утаюся, або мене не будуть бачити люди, або я, можливо, десь сам, де мене ніхто не бачить. Брати і сестри, знаємо, що Бог бачить все. Бог бачить наші діла, Бог бачить наші слова, наші мислі. І навіть Йов, він з відвагою міг сказати, Писання говорить, каже, я не боюся, щоб на моєму обличчі, ну, так сказати, висвітлили, висвітлилися мої думки. Він з відвагою це говорить, тому що дійсно він був людина праведна. Брати і сестри, хай поможе нам Господь. Дійсно, сьогодні ще добрий час. Сьогодні ми мали дуже прекрасне служіння, коли згадували про смерть нашого Господа Ісуса Христа, коли ми очищали, очищалися, і Бог нам дав чистоту нашого серця. Брати і сестри, хай поможе нам Господь надалі дійсно берегти себе в чистоті і святості, не ховати наші прогріхи від нашого Бога, так як це робив Йов. Брати і сестри, мені пригадується один такий момент негативний із мого життя, коли я ще був, я не знаю, зовсім молодий, може років десять-дванадцять максимум. Ми, я пам'ятаю, поїхали із батьками в ліс по ягоди, і це було, ну, в дитинстві дуже тяжко, або ж так дуже тяжко себе заставити було брати усі ягоди, чорниці. І я пам'ятаю, у мене була така ця півлітрова баночка, і дуже тяжко вона наповнялася доверху. І, знаєте, такий момент, ну, всі порозходилися, і стояло відро, відро моєї тітки, і воно було, звісно, з ягодьми. І, знаєте, я просто підійшов до того відра, подивився вліво-вправо і почав собі насипати. І, знаєте, коли я насипав, тітка прийшла, звідки я неї не ждав, брати і сестри, і цей такий негативний момент. І він мені дійсно запам'ятався на все життя, знаєте, брати і сестри. І потім, коли це взнали мої батьки, тато сказав, що, що от візьмеш, підеш завтра в ліс, набереш три літри. Я просто, це просто було для мене як неподйомний груз. Я би це, ну, я знаю, що як мені тяжко це було робити, но, брати і сестри, ось цей момент мені дійсно запам'ятався. Ми, можливо, сьогодні також робимо, дивимося по сторонах, дивимося по, по сторонах і нічого немає. Мені також пригадується один момент, або ж розказ одного чоловіка. Він своєму синові сказав, підемо там на город і наберемо, наберемо е, капусти. І знаєте, коли вони туди пішли, цей синок, він тримав усього мішка, а цей його батько, він різав цю капусту, і коли різав, він дивився вліво, вправо, вперед, взад, і кидав усю капусту. Але ось цей синок малий, він сказав, що тату, ти забувся подивитися туди. І, брати і сестри, ось цей момент в його життя, дійсно, він це все виклав усю капусту, і цей синок йому преподав дуже великий урок, брати і сестри. Пам'ятаємо про це, що Бог бачить все. І коли ми щось робимо, збережи нас, звісно, від цього Господь. Коли ми щось робимо погане, Бог бачить все. Дивимося, думаємо, що знаємо, що Бог бачить. Можливо, нас люди не бачать. Можливо, нас люди не бачать на роботі, чи десь в нашій машині, чи десь в іншому місці. Люди можуть не бачити, але Бог бачить все. І Йов говорить, я не ховав гріхи від Бога, брати і сестри, не ховаємо гріхи від Бога, не дивімося, що нас не бачать люди, но знаємо, що нас бачить Господь. І Йов це знав, і він також це знав і це робив, і отримав від цього дійсно силу і благословіння. Брати і сестри, хай поможе для нас Господь поможе усі уроки при... взяти в наше життя, не ховати гріхи від Бога. А сьогодні ми ще маємо добрий час і сповідувати них, приносити них до Бога, а Бог говорить, каже, дивлячись на ваші гріхи, ну, чи я них не заберу. Бог хоче сьогодні забирати наші прогріхи, коли ми приходимо до Нього в покаянні, коли ми приходимо до Нього з плачем, сльозима, Боже, Ти бачиш, що я впав, Ти бачиш, що я не можу стояти, Боже, дай мені сили. І Бог дійсно буде давати для кожного із нас силу. Тому, брати і сестри, хай поможе для нас Господь. Як я казав, ми хочемо бути переможцями. Ми не знаємо, що нас чекає завтра. Можливо, ми війдемо в пустелю, можливо, в нас щось пропаде. Я знаю, я пам'ятаю одного чоловіка, який втратив дуже велике. Це було в Україні, і він втратив, ну, дуже таке велике. І він, ну, в Україні, можна так сказати, він втратив велику суму грошей. І, знаєте, в один такий момент, і я знаю нього переживання, я знаю нього, так сказати, сльози, і він на це все собирав, якби дуже багато часу, і в один момент він це потеряв, брати і сестри. Яке це було велике переживання, но Йов втратив все практично. Йов втратив все, друзі. Хай поможе нам Господь дійсно не опускати руки. Коли навіть ми, можливо, щось втрачаємо в нашому житті, знаємо, що Бог хоче нас, можливо, таким чином перевірити нашу, нашу силу, нашу міць, на чому ми держимо своє основання, брати і сестри. Хай поможе нам Господь дійсно пильнувати, що ми говоримо, пильнувати, що ми дивимося, пильнувати і нашу надію покласти на нашого Господа. І якщо ми маємо якийсь гріх, або коли ми падаємо, не ховати це від Бога і пам'ятати, що Бог бачить все. І коли ми будемо це виконувати, дійсно, Бог буде дивитися на наше життя з радістю і буде давати нам силу для перемоги, коли, можливо, ворог прийде і в нас щось забере, і ми щось, ми щось, ми щось потеряємо, тоді ми будемо мати силу дійсно устояти, тоді ми дійсно зможемо радуватися в нашому Господі і в нашому Спасителю, а йому хай буде вічна хвала і слава. Амінь.